Троє російських військових отримали заочну підозру за ракетний обстріл Чернігова в березні 22-го року. Служба безпеки України зібрала докази їхньої причетності до злочину, внаслідок якого загинуло 20 цивільних людей. Окупанти завдали удару 16 березня системою залпового вогню «Град». Поцілили у житловий масив і цивільну інфраструктуру. Загинули мирні мешканці, а ще 28 людей дістали поранення. Було пошкоджено багатоповерхівки, адмінбудівлі та автівки. Слідчі СБУ встановили, підрозділ загарбників на той момент перебував у селі Терехівка під самим Черніговом. Саме звідти й був здійснений обстріл. Командував військами полковник Олег Куригін, керівник 35-ї окремої мотострілецької бригади Центрального військового округу Росії. Разом із ним підозру отримали його підлеглі майор Раміс Загріддінов і капітан Тімур Сулейманов. Вони керували батальйонно-тактичними групами тієї ж бригади. Усім трьом заочно інкримінують воєнний злочин, поєднаний з умисним вбивством, вчинений за попередньою змовою. Справу розслідує СБУ Чернігівської області під процесуальним керівництвом обласної прокуратури.